Діяння апостолів, розділ 25. Прибувши, отже, в провінцію, Фест на третій день пішов з Кесарії до Єрусалиму. А первосвященники та головні з юдеїв з'явилися перед ним із скаргою на Павла і домагалися в нього нібито ласки відносно Павла, аби він був перевезений у Єрусалим, при цьому готуючи засідку, щоб на дорозі його вбити. Та Фест відповів, щоб Павла тримали в Кесарії, бо й сам він мав вирушити туди незабаром. «Нехай ті з вас, – мовив, – що здатні до того, йдуть зо мною, і коли в цьому чоловікові є щось кари гідне, хай його винуватять». Перебувши в них не більш як днів 8 або 10, він прийшов у Кесарію, а наступного дня, сівши на суді, звелів привести Павла. Коли ж цей прибув, юдеї, що поприходили з Єрусалиму, обступили його і висували проти нього силу тяжких обвинувачень, що їх не могли довести. Павло боронився. «Я ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря нічим не провинився». Та Фест, бажаючи юдеям догодити, у відповідь Павлові мовив: «Хочеш іти в Єрусалим і там судитися передо мною у цій справі?» А Павло відповів: «Я стою перед судом кесаря, там мене слід судити. Юдеїв я нічим не скривдив, як і сам ти дуже добре знаєш. Коли ж я справді винний або щось зробив гідне смерті, я не відмовляюся умерти. Як же нема нічого з того, в чому отці мене винуватять, ніхто не може мене їм видати. На кесаря покликаюся». Тоді Фест, поговоривши з радою, відповів: «Ти покликався на кесаря, підеш до кесаря». Минуло кілька днів, і цар Агрипа з Вернікою прийшли в Кесарію вітати Феста. А що вони пробули там чимало днів, Фест виклав цареві справу Павла.
«Є тут, – сказав він, – один чоловік, якого Фелікс лишив в'язнем. На нього, як я був в Єрусалимі, первосвященники і старші юдейські зробили скаргу, домагаючись його засуду. Я відповів їм, що римляни не мають звичаю когось видавати, поки обвинувачений не матиме обвинуватців перед собою і можливості оборонятися від обвинувачення. Отож, вони прийшли сюди зо мною, а я без жодної проволоки на другий же день, сівши на судилище, звелів привести того чоловіка. Обвинуватці, що виступили проти нього, нічим не оскаржили його щодо того, в чому я підозрівав зло. Вони ж з ним мали якісь суперечки про їхнє власне суєвір'я та про якогось Ісуса померлого. А Павло казав, що він живе. Я, безпорадний щодо їхньої суперечки, спитав його, чи він не хоче піти в Єрусалим і там про це судитися. Коли ж Павло вимагав, щоб його справу було затримано для вирішення Августа, я повелів його тримати, аж поки його не відправлю до кесаря. Агрипа ж сказав до Феста: «Я теж хотів би послухати того чоловіка». «Завтра, – мовив той, – ти послухаєш його». Отож наступного дня Агрипа і Верніка прийшли з великою пишнотою, воєноначальниками та знатнішими мужами міста і увійшли в судову залу. На наказ Феста ввели Павла. Тоді Фест сказав: «Агрипо, царю, і ви всі присутні з нами мужі. Бачите цього, що його весь народ юдейський у мене домагався в Єрусалимі і тут, гукаючи, що йому не слід більше жити. Я ж переконався, що він не зробив нічого гідного смерті. Але через те, що він сам покликався на Августа, я вирішив його туди послати. Не маю я нічого певного про нього володареві написати, тому й привів його перед вас, а особливо перед тебе, царю Агрипо, щоб після розсліду я мав що писати. Недоречним, бо мені здається висилати в'язня і не означити вини на нього».
Послання до Римлян, розділ 3. В чому ж вищість юдея? Або яка користь з обрізання? Велика з кожного погляду. Їм бо насамперед були довірені пророцтва Божі. Що ж бо коли деякі не повірили? Хіба ж їхня невірність знищить вірність Божу? Ясно, що ні. Треба визнати радше, що Бог правдомовний, а кожний чоловік брехливий, як написано: «Щоб ти оправдався у твоїх словах і переміг, коли будуть тебе судити». Коли ж наша неправедність виявляє Божу праведність, то що скажемо? Чи ж Бог є несправедливий, по-людському говорю, коли наводить гнів свій? Зовсім ні. Бо ж як Бог мав би світ судити? Якщо Божа правда моєю неправдою більше сяє йому на славу, то нащо мене ще як грішника судити? Хто так думає і говорить: робімо зло, щоб із нього вийшло добро, а деякі так і роблять, і нас очорнюють, і говорять, нібито ми так навчаємо. На таких є суд справедливий. То що ж, маємо перевагу? Зовсім ні. Бо ж ми перед тим обвинуватили юдеїв і греків, що вони всі під гріхом, як написано: «Немає справедливого ані одного, немає тямущого, немає хто шукав би Бога. Усі з дороги збилися, зробилися нікчемні. Немає хто добро творив би, ані одного. Їхнє горло – гріб відкритий. До обману язик їх схильний, отрута гадюча у них під губами. Уста у них прокльонів повні і гіркоти. Щоб проливати кров, швидкі їхні ноги, на їхніх дорогах злидні і руїна. Вони не відають дороги миру, немає Божого остраху у них перед очима. Ми ж знаємо, що все, що закон говорить тим, які під законом, говорить, щоб усякі уста замкнулись і щоб увесь світ визнав себе винним перед Богом, бо ніхто не оправдається перед ним ділами закону. Законом бо гріх пізнається.
Тепер же без закону з'явилась Божа справедливість, засвідчена законом і пророками. Справедливість Божа через віру в Ісуса Христа для всіх, хто вірує, бо нема різниці. Всі бо згрішили і позбавлені слави Божої, і оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі, якого видав Бог як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх за час довготерпіння Божого, щоби виявити свою справедливість за нинішнього часу, щоб Він був справедливий і усправедливлював того, хто вірує в Ісуса. Де ж тоді хвальба? Вона виключена. Яким законом? Діл? Ні, але законом віри. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Хіба Бог тільки юдеїв, а не й поган? А вже ж і поган, бо є лиш один Бог, що оправдує обрізаних завдяки вірі і необрізаних через віру. То значить, вірою ми касуємо закон? Ні. Навпаки, ми його стверджуємо. Псалом 88. Господи, Боже мого спасіння, я вдень кличу і вночі перед Тобою скаржусь. Нехай прийде перед Твоє обличчя моя молитва. Преклони Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилась горем, і життя моє наблизилось до Шеолу. Мене залічено до тих, що сходять у яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать в могилі, що їх не згадуєш уже більше, що їх відтято від руки Твоєї. Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. Тяжить на мені гнів Твій, і всіма хвилями Твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружним, мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки.
Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба то тіні встануть, щоб тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі твою милість, у пропасті глибокій твою вірність? Хіба чуда твої у темряві будуть відомі, і твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу, ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся надо мною, Твої страхіття мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив від мене товариша і друга, а із знайомих у мене тільки темінь. Книга Проповідника, розділ 2. І мовив я сам до себе: нумо, випробую тебе радощами, заживай добра. Але і це марнота. Про сміх я сказав: він безумний, а про радість – яка з неї користь? Я намагався у моїм серці звеселяти вином моє тіло, тоді як ум мій проводив усім розумно, та й віддаватись дурощам, аж доки не побачу, в чому полягає щастя синів людських, які трудяться під небом за час короткого віку їхнього. Я взяв був до великої праці, набудував собі будинків, насадив собі виноградників, розвів собі сади і городи, і насадив у них усякого дерева плодового. Я накопав собі ставів на воду, щоб буйний гай з них поливати. Придбав собі рабів і рабинь, була у мене і доморосла челядь. Посілостей також, товару та овець була велика сила в мене, більше, ніж у всіх, що були передо мною в Єрусалимі. Та й золота я нагромадив собі, і срібла, і скарби царів та областей. Завів собі співаків і співачок, і втіху синів людських, жінок усякого роду.
Отак я став великим і перевищив усіх, що були передо мною у Єрусалимі, та й мудрість моя теж зосталась при мені. Чого б не забажали мої очі, я не боронив їм, не позбавляв серця мого ніякої радості, бо серце моє веселилось усяким моїм трудом, і це був мій пай з усього мого труду. Тоді я глянув на всі діла, що руки мої вчинили, і на той труд, що ним я трудився. І ось геть усе – марнота і гонитва за вітром, і ніякої з того користі під сонцем. Тоді заповзявся я придивлятись, що воно таке – мудрість, глупота і нерозум. Бо що буде чинити той, хто по цареві прийде? Те саме, що вже робилось. І я побачив, що мудрість перевищує глупоту, як світло перевищує темінь. Очі мудрого на голові у нього, а дурний ходить у темноті. Та я і те зауважив, що одна доля їм усім судилась. І подумав я у моєму серці: якщо доля дурного випаде і мені, навіщо тоді мені моя більша мудрість? І от я мовив сам до себе: і це також марнота, бо ні про мудрого, ні про дурного немає згадки повіки, а вже в найближчій будучині все буде забуте. І як мудрий, так само і дурний умирає. І так я зненавидів життя, бо поганим здалося мені те, що діється під сонцем, бо все лиш марнота і гонитва за вітром. І зненавидів я весь мій труд, яким було трудився під сонцем, тому що залишу його іншому, що буде по мені. А хто знає, чи він буде мудрий, а чи дурний? Однак орудуватиме всім моїм трудом, що ним трудився я, та мудрував під сонцем. І це теж марнота.
Ось чому зневірилось моє серце в усім моїм труді, що ним трудився я під сонцем. Буває бо чоловік, який трудився розумно, вміло та з хистом, однак лишає свою частку чоловікові, що не трудився над нею. Це теж марнота і велике зло. Бо що буде людині за всю його працю та журбу серця, яких завдає собі під сонцем? Усі бо його дні лише біль, мука. І це його клопіт. Навіть уночі не спочиває його серце. І це теж марнота. Нема нічого ліпшого для чоловіка, як їсти, пити та зазнавати собі добра з своєї праці. Я спостеріг також, що це з руки Божої приходить, бо хто може їсти і пити без нього? Бо хто йому до вподоби, тому дає він мудрість, знання і радість. Грішникові ж накидає заняття збирати та нагромаджувати, щоб лишити тому, хто до вподоби Богу. Але і це марнота і гонитва за вітром. Книга Вихід, розділ 4. І відповів Мойсей та й каже: Адже ж вони не повірять мені, ані не послухають мого голосу. Ба більше, вони скажуть: не явивсь тобі Господь. І промовив до нього Господь: Що це в тебе в руці? І сказав Мойсей: Палиця. І промовив Господь: Кинь її на землю. Кинув він її на землю, і стала з неї гадина. І втік Мойсей від неї. І сказав Господь до Мойсея: Простягни руку твою та візьми її за хвіст. І простяг руку і схопив її, і стала з гадини знову палиця в його руці. Це зробиш, щоб повірили вони, що явивсь тобі Господь, Бог батьків їх, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова.
Сказав йому Господь знову: «Засунь же руку твою собі за пазуху». І засунув руку собі за пазуху та й вийняв її знову. І ось рука його побіліла від прокази, як сніг. Тоді сказав Господь: «Засунь знов руку твою собі за пазуху». І засунув він знову руку собі за пазуху, і як вийняв її за пазухи, стала вона, як решта його тіла. Отже, як не повірять тобі, і як знехтують першим чудом, то повірять другому чудові. Як же не повірять ані одному з цих двох чудес і не послухають твого голосу, то візьмеш води з ріки та й виллєш на сушу. І з води, що візьмеш з ріки, стане кров на суші. Сказав тоді Мойсей Господові: «Змилуйся, Господи, не промовець я ні здавна, ні з того часу, як ти став говорити до раба твого. Та ж тяжкомовний я і тугоязикий». А Господь йому: «Хто дав уста людині? Хто сотворив німого або глухого, чи видющого або сліпого? Хіба не я, Господь? Тож іди, я буду в устах твоїх і навчу тебе, що маєш говорити». Але він сказав: «Молю тебе, Господи, пошли кого хочеш». І запалав Господь гнівом на Мойсея та й сказав: «Хіба нема Арона, Левія, брата твого? Я знаю, що він вміє добре промовляти. Та ось він і сам уже йде тобі назустріч і зрадіє серцем, як побачить тебе. Ти промовлятимеш до нього, вкладатимеш слова в уста його. Я ж буду в устах у тебе і в устах у нього, і навчатиму вас, що вам чинити. Він промовлятиме за тебе до народу, він буде тобі устами, а ти будеш йому Богом. І оцю палицю візьми з собою в руки, нею творитимеш чудеса». І пішов Мойсей та й вернувся до Єтра, тестя свого, і сказав йому: «Піду та повернусь до братів моїх у Єгипті, та побачу, чи вони ще живі». І сказав Єтро Мойсеєві: «Іди собі здоровий у мирі». І сказав Господь Мойсеєві в Мідіяні: «Іди, повертайся в Єгипет, бо повмирали всі, що замишляли на твоє життя».
Взяв Мойсей жінку свою і синів своїх, посадив їх на осла та й повернувся в Єгипет. І палицю Божу взяв він у руку. І сказав Господь Мойсеєві: «Ось ти пускаєшся в дорогу, щоб повернутись у Єгипет. Гляди ж, усі ті чудеса, що я вложив тобі в руку, ти їх виконаєш перед фараоном. Я ж закаменю його серце, і він не відпустить людей. Ти ж фараонові скажеш: ось так говорить Господь, мій син, мій первенець, це Ізраїль. Кажу тобі, відпусти сина мого, щоб він служив мені. Як не схочеш відпустити, знай, я вб'ю сина первородного твого». І сталося у дорозі на ночівлі, стрів його Господь і хотів убити. Тоді взяла Ціпора гострого кременя та й обрізала крайню шкірку свого сина і приторкнулась нею до ніг його, кажучи: «Кров'ю окуплений жених ти мені». І Господь залишив його, тому що вона сказала: «Кривавий жених» із-за обрізання. І сказав Господь Аронові: «Вийди назустріч Мойсеєві в пустиню». І вийшов, і, зустрівши його на горі Божій, поцілував його. І розповів Мойсей Аронові всі слова Господні, що з ними послав його, і всі чудеса, що наказав йому. Пішли Мойсей з Ароном і позбирали всіх старішин Ізраїля. І переповів Арон усі слова, що був сказав Бог до Мойсея, і цей зробив чуда на очах у людей. І повірили люди, і почувши, що Господь навідався до синів Ізраїля, та що зглянувся на їхнє бідування, вони, поклоняючись, припали лицем до землі.